Привіт, колеги! 15 вересня. Показую вам рубін болгарської селекції. Шикарний сорт. Кожен рік він мене продовжує і дивувати приємно, і вражати. Таке, дивіться, навантаження. Він його спокійно тягне, лоза вже визріла аж до верхів. Дивіться, щоб мали уявлення про рубін. І та сторона теж там схожа. Тут ну, все-таки був заморозок, деякі пагони, які були трохи пішли раніше, то вони вимерзли. Але в цілому рубін мені подобається тим, що він тримає бруньку і він пройшов достойно заморозки. Тобто він не розпустив бруньку. Це його плюс на весняні зворотні заморозки. Ну і ви бачите результат. Фактично 99% тут брунька не постраждала. Тому рубін і в цьому відношенні теж дуже технологічний. На сьогоднішній день, на 15 вересня, в умовах Черкащини, Городище Черкаське, верніше, він набрав цукру 20-22 брікса при такому навантаженні. Тому тримаю ще десь орієнтовно недільку і знімаю, і робимо сухе моновино із цього сорту.